Друзі, всім привіт! Сьогодні буде пошук на полі, і сьогодні в нас буде небитий будинок періоду совка, а можливо і будинок імперський. Багатенько монет було з цього будинку, тому я вважаю, що він не битий. Так, у нас пес Дюк тяне качана. І як бачимо, пішов дощ. Ось стоїть в кінці поля трактор. Ось їде другий. Та частина, яка мене цікавить, дуже добре, що вона зорана. А це вони ще не вспіли відорати. Тому сьогодні буде годинка покопати ввечері. І завтра зранку потрібно це місце добити і поглянемо, що тут буде. І завтра зранку скажу, скільки за попередні виходи тут було монет. Ось так. Буду намагатися знімати всі сигнали, потім повидаляю. Ось така оранка глибока. І ось там наш будиночок. Обіцяв я вам знімати, але за цими драконами нічого не чуть. Нарешті, нарешті вони поїхали. Тепер хоч чути. І ось подивіться, глиби, друзі, просто величезні. Потрібно чекати дисковку. Але нічого, походимо і так. Давайте поглянемо, яка штучка у нас випала. Ох ти, йолки-палки. Можливо, це якийсь медальйон. Ой, друзі, це ладанка. Ладанка. Ах, і погляньте, схоже, що це в нас срібло. Зараз я її підітру трішки. Друзяки, ладанка, гадаю, що срібло. Але нічого поки що не можу зрозуміти, що тут написано. У нас тут щось Варвари, плюс або хрест. Відмию, потім покажу вам. Ось так. Дощ, гадаю, що до срібла. Не те, що знімати, тут і ходити важко, можна ноги поламати. Такі глибяри, що тому це все вирівняється, задискується, закриється волога. І тоді побігаємо. А зараз підемо де рівніше. Труба, друзі, діло. Комарі душать навіть собаку. Та й глиби такі, що не напригайся, дуже мутні сигнали. Потрібно чекати все-таки дисковку. Гадаю, що незабаром вона все-таки буде. Добре, зараз піду назад. Якщо що буде, обов'язково все вам покажу.
A few moments later.
Ну що ж, закрили, напевно, що вологу. Бачите вже наскільки рівніше. І давайте поглянемо, у нас випадає монетос. Також розсипали тут міндобриво, але ще не по всьому полю. Так, у нас ось такі грудочки. Ось така монетка. Давайте разом і поглянемо. Дві копійки тридцять першого року. Чудовий у неї стан. Продовжуємо. Пес відпочиває з качаном, як завжди. Не буде копу онлайн на камеру, тому що вітер. Вітер, і це буде дуже тяжко. Ось ногою відгріб, поверхнева монетка. Три копійки тридцятого року. Ось так. Ось така в неї глибина залягання. Цікава дуже місцина. Ось там була одна копійка, ось поруч три. Йду на друге коло. Випадає у нас ще одна монетка. Так, ага, ось вона. Випадає ще монетка. Це у нас п'ятдесят другого року, десять копійок. Рамочник. Ось такий монетос зализаний. Але нічого. Можливо, якийсь розораний кошельок. Пес чим чекує. Жарко на сонці. І дерева дуже далеко, щоб сховатися. Німецька морда. Ну і ось що я казав. Щось тут загублене. Ось собака лежить, рамочник. Проходжу метр, випадає у нас ще мідяк. Так, цього разу це у нас п'ятнадцять копійок сорок восьмого року. Ось так. Риє землю, тому що жарко.
Також пів метра ось такий сигнал. Я гадаю, що буде також монетка, якщо вони всі разом лежать. І зараз поглянемо. Так, щось у нас тут. Або ще в землі. Ага, ні. Ось така фіговина. Ось, друзі, тільки починаєш копати на камеру, вискакує всяка шмурдь. Тим часом зовсім поверхнева монетка, ось рукою відгріб, сантиметрів два. Вона навіть суха зверху. Так, це в нас схоже, що п'ятнадцять копійок. Також рамочник сорок дев'ятого року. Потрібно відмити. Вибачаюся за, за руки, не взяв я перчатки. Трішки нашої шмурді. Тут цілий столовий набір з ложок. Учора також було, крім тієї ладанки срібної, я гадаю, що так, також було чотири ложки і штук вісім гільз. Сьогодні також вони трапляються. Ось так. Краса цього місця в тому, що, друзі, тут можна буде ходити. Наступна знахідка — це в нас мідне кільце, і більш за все, що це заготовка із монети. Ось так. Це у нас, напевно, рекордне місце по монетах, тому що дуже і дуже тут їх багато. Ось, як бачите, знову поверхнева знахідка. Близько пару сантиметрів. Також совок. Але цього разу це в нас щитовик. Схоже, що п'ятнадцять або двадцять копійок. Добре, друзі, потрібно відмити. Не підготувався я сьогодні ні перчаток, ні водички. Тому ось так. Ось так раніше знущалися з монет. Хтось зробив якусь шайбу. Можливо, це було дві, дві копійки тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Ось погляньте. Отак.
Так, монеток більше нема. У нас ось такий шиферний цвях. Старенький цвях. І зараз ще годинку. Якщо будуть монетки, все покажу, а якщо ні, то вже буде в нас огляд знахідок. І ось наш небитий будинок, який відкрив для себе зовсім випадково. Чому небитий, друзі? Тому що за три виходи на ньому це десь приблизно сорок монет. Ось так. Цього разу без мідяків. У нас сім монеток. І ось така срібна ладанка. Як то кажуть, дощ до срібла. Є на неї клеймо. Тільки не зрозуміло, що написано. А от з іншої сторони видно, що це в нас вісімдесят четверта проба. Це в нас царське срібло. Ось така масивна ладанка. Без вушка, як бачимо, втрачена. Ну і по монетках, звісно, ви все бачили. Тут нічого такого цікавого. Ось цікава ця шайба. Хтось познущався з монетки дві копійки тисяча дев'ятсот двадцять якогось незрозумілого року. Шмурч ось така у нас з каблука, напевно. Це не підкова. Ну і отака балда. І шиферний будівельний цвях. Мідний. Ще у нас є кільце вінчальне, ось таке схоже дитяче або не знаю, чому вінчальне. Ну, взагалі кільце, можливо, жіноче. Маленьке дуже воно. І традиційно, кому сподобався вихід, ставимо палець вгору, не забуваємо підписуватись на канал. Також, друзі, не забувайте, що ви можете стати спонсором каналу за невелику плату. Але перед цим, звісно, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Всі деталі будуть в описі. Почуємось!